Малята, доброго ранку! Послухайте, будь ласка, віршик. Ох, і гарна клумба в дитсадку. Де іще ви бачили таку? Скільки квітів, барв, яскравих ряд. Чорнобривці ясно майорять, а величезні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри, побратими, струнко стали, діточок привітно зустрічали. Малята, а вам подобається клумба? Розкажіть, яка вона? Велика, квітуча, різнокольорова. Чому наша клумба барвиста та різнокольорова? Тому що на ній цвітуть квіти. Малята, що потрібно квіточкам, щоб гарно рости? Сонечко, повітря, земля, волога і догляд. Яскраві гарні квіти з'являються не відразу. Спочатку майбутня квітка спить, набирається сили, зовсім як маленька дитина. Насіння квітки саджають у землю і поливають. У теплій вологій землі малютка квітка починає рости, рости і з'являється подросток. Він продовжує рости, і над землею з'являється стебло. На ньому виростає листя. Нарешті з'являється бутон, в якому ховається квітка. Народження квітки – це справжнє диво. Малята, всі свої скарби природа щедро віддає людині і за все просить тільки одного – бережіть її.